Тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як у селя самотня скрізь, як іду по долинах сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість цвіте мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений, будь прославлений, будь прославлений, як у серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без слів, о, будь благословен. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, Будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.
Ми відкриваємо свої серця, ми відкриваємо свої голоса і закликаємо всіх вас до цього, для того, щоб прославити і возвеличити нашого Бога. Божий чоловік, ім'я якого було Асаф, коли бачив негідних людей, які чинили лихе і не були покарані за це, коли спостерігав за їхнім життям, коли бачив, що ці люди не працюють і мають достаток, які за ніщо вважали інших людей і не були покарані, його це дуже засмутило. Дивлячись, спостерігаючи за цими людьми, він говорить, він співає одній з своїх пісень, а я мало не послизнувся, тому що я перестав тобі довіряти, Боже, а я мало не послизнулися ноги мої, я засумнівався в величі Божій. Але ти, Бог добрий, ти Бог добрий до щиросердих. І Давид в одному з своїх псалмів виспівує Господеві: «Хваліть Господа добрий, бо Він, виспівуйте нашому Богу приємний, бо Він, йому подобає хвала. Господь Єрусалима будує, збирає вигнанців Ізраїлевих, Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Вираховує Він число зорям, і кожній з них дає імення. Великий Господь наш та дужий на силі, його мудрості міри немає. Господь підіймає слухняних, безбожних понижує аж до землі. Дайте відповідь Господу нашому вдячною піснею, заграйте для нашого Господа на гуслах. Він хмарами небо вкриває, приготовлює дощ для землі, оброщує гори травою, худобі дає її корм, воронятам, чого вони кличуть. Не в силі коня уподоба його, і не в членах людини його закохання. Господь любить тих, хто боїться його, хто надію складає на милість його.
Бог благий
Хвали Господа, Єрусалиме, прославляй Бога свого, Сіоне.
назавжди,
Бог зміцняє всі засуми прав твоїх, синів твоїх благословляє в тобі, чинить мир у границі твоїй, годує тебе пшеницею щирою, посилає на землю накази свого, дуже швидко летить його слово.
Бог благий,
Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя.
так благий назавжди. Бог благий назавжди, линуть небеса Хвали, Бог благий назавжди, і його всі разом хвалімо ми, Бог благий, та благий назавжди. Коли в дорозі ти знесилений і відчуваєш в серці страх, ти не бійся, Бог всесильний, твоє життя в його руках, він ніколи не залишить і не зміне свого Господа. Бог благий назавжди, линуть небеса ці слова хвали, Бог благий назавжди, і його всі разом хвалімо ми, Бог благий, та благий назавжди.
Хоча я грішний, недостойний, за мене він пішов на хрест. Йому служити я готовий, бо для мене він воскрес.
Так безмежна і всесильна його милість, і свята любов Бог благий назавжди, линуть небеса ці слова хвали, Бог благий назавжди, його всі разом хвалімо ми, Бог благий, та благий назавжди. І хоч не розумію я, для мене плани всі твої, в твоїх руках моє життя, і всім серцем вірю в тебе, вірю я, Бог благий назавжди, линуть небеса ці слова хвали, Бог благий назавжди, його всі разом хвалімо ми, Бог благий, та благий назавжди. Бог благий назавжди, линуть небеса ці слова хвали, Бог благий назавжди, його всі разом хвалімо ми, Бог благий, та благий, Бог благий, та благий, Бог благий, та благий назавжди.
Ти добрий, Господь, Ти премудрий Бог. Тобі наша хвала, Господь, Тобі наше благословіння, Тобі і лише Тобі. Ти дивний, Господь, триєдиний наш Бог. Тебе величаємо, прославляємо і дякуємо Тобі, Ісусе, Тобі, лише Тобі.
Дякую, Ісусу, що у мене є щасливі дні, що я йому молюся, що Бог він мені. Я тобі, Ісусе, віддаю найкращі почуття, бо ти моя опора, ти моє життя. Тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, Ісус. Ти моя надія, покладаюся на тебе, тільки я і мої мрії, лиш про те, що бажає. Марно я блукаю, по дорогах, де нема тебе, бо добре, добре знаю, там щастя, де ти, тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, тобі, Тобі я віддаю Любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, Ісус. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, Ісус.
Тільки Ти, Святий Небесний Батько, тільки Тобі належить слава, тільки Тобі належить честь і хвала, тільки Тобі належить наш спів, Господь, наше життя, наше ходження перед Тобою. Тільки Тобі. Тільки Ти достойний цього. Господь, ми величаємо Тебе і захоплюємося Тобою. Господь, ми можемо лише уявити, наскільки буде радісно нам разом з Тобою. Там не буде болю, Господь, там не буде хвилювань, там не буде турботи, Господь. Там буде лише Твоє піклування про нас, Господь. Ми будемо разом з Тобою, ми будемо прославляти Тебе там, разом, Ісус. І ми лише можемо уявити. І чекаємо, чекаємо цього часу, чекаємо, коли Ти забереш нас, коли забереш церкву, щоб разом ми могли святкувати в Твоїй присутності наш Бог, Бог України. Амінь. Зараз чудова можливість, коли ми можемо вклонитись і прославити нашого Господа разом з дітками. Тому запрошую всіх тих, хто йде до недільної школи, вийти сюди, сюди наперед. І ми будемо разом з вами величати Ісуса, тому що віра в Нього, віра в нашого Бога – це радість. Віра в Нього – це впевненість. Ми не боїмося зла, тому що Він самий найкращий захисник. Це наш Бог. І ви маєте, дорогі брати та сестри, шановна церква, зараз чудова можливість прийняти участь в матеріальному служінні. Це служіння, яке потребує церква, яке потребують люди. Але це служіння, яке подобається Господеві також, особливо подобається, коли ми це робимо з радістю. Тому закликаю вас до цього. Нехай Господь благословить вас в цьому.
Віра моя міцна, я не боюся зла, Слово Боже мене веде, віра Бога мене спасе. Віра моя міцна, я не боюся зла, Слово Боже мене веде, віра Бога мене спасе. Вірую в Ісуса Христа, я втішаюся, вірую в Ісуса Христа, зміниться моє життя. Віра моя міцна, я не боюся зла, Слово Боже мене веде, віра Бога мене спасе. Віра моя міцна, я не боюся зла, Слово Боже мене веде, віра Бога мене спасе. Вірую в Ісуса Христа, я втішаюся, вірую в Ісуса Христа, зміниться моє життя. Сила Божа віра нас породжує, справами хорошими примножує, а свята до Господа любов, творить чуда з нами знов і знов. Сила Божа віра нас породжує, справами хорошими примножує, а свята до Господа любов, творить чуда з нами знов і знов.
Наша віра в нашого Ісуса Христа, вона міцна. І тільки Він здатний саме якісніше нас захистити. Наш Бог.
Віра моя міцна, я не боюся зла, Слово Боже мене веде, віра Бога мене спасе. Віра моя міцна, я не боюся зла, Слово Боже мене веде, віра Бога мене спасе, віра моя міцна.
Дякую. Дуже дякую. Ви дуже добре справились з цим. Дякую вам. А зараз я буду молитися за навчання в недільній школі. Святий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за діток, з якими можемо прославляти Тебе і свідкувати про Тебе, що ми сильні разом з Тобою, Господь. Дякуємо. Дякуємо і прославляємо Тебе. І зараз, коли вони підуть до недільної школи, просимо, щоб Ти благословив і допомагав їм там. Благословив вчителів. Також просимо Тебе за діток, які не мають батьківської опіки. Ти найкращий батько, Господь, будь поруч з такими дітками. Ми дякуємо Тобі, що Ти в нас є, наш Бог. Амінь. Прошу сідати. Дітки, ви маєте, ви можете зараз пройти в свої класи до ваших вчителів. Нехай Господь благословить вас і допоможе вам там.
Доброго дня, дорогі друзі! Я радий вітати всіх вас, <clears throat> дорогі брати і сестри, дорогі гості Ірпінської біблійної церкви. Маємо сьогодні неділю, маємо сьогодні зібрання спільне і маємо сьогодні достатньо вільних місць спереді, щоб, прийшовши, ви могли зручно просидіти до кінця цього богослужіння. Проходьте, будь ласка. Проходьте, і ви знайдете для себе місце. Хочу вас привітати сьогодні. Сьогодні перший день весни. Зима пройшла. Ми не знаємо, чи пройшла вона по погоді, але вчорашнє і нинішнє ранкове сонце, здавалося, вже гріє. Може, я просто хочу відчувати тепло, але мені здається, що проміння вже осяює. І ви знаєте, чекаю весну усією душею. Надоїло оку впиратися в сіре і в сірість. Хочеться зелені, хочеться білого, червоного, рожевого, хочеться кольору. А Бог отак сформував природу. Після мертвої зими вона красива по-своєму, коли сніг приходить, але мертва природа. Приходить жива, жива, неймовірна весна. Якась потужна сила заставляє пробудитися брунькам, які дадуть листочки. Якась неймовірна сила приганяє знову птахів. Якась неймовірна сила наповнює дерева квітучим квітом і листям. Бог вклав в природу неймовірну силу. Щось подібне, але в більшій мірі Бог вклав в людину. Людина мертва по своїй природі, тому що, на жаль, на жаль, пішла від Бога. Але через Духа Свого Бог пробуджує людину, пробуджує чути Його, любити Його, любити людей, любити твориво Боже, іти назустріч людям, досягати людину в її біді й потребі, Бог пробуджує. І мене дуже радує, що разом, коли ми збираємося, ми можемо нагадувати одне одному, нагадувати про Бога, тому існують богослужіння, нагадувати одне одному, що ми покликані поклонятися і прославляти Його, бо ми створені Ним, ми створені Ним для добрих справ, ми створені Ним, щоб, змінюючись, заражати цими змінами інших.
А ще, коли ми збираємося разом, ми молимося. Молитва – це частина наших спільних богослужінь. Чому? Бо це частина життя. Взагалі молитва – це частина життя. Без молитви трудно собі уявити хоч якусь релігію, а без молитви взагалі трудно собі уявити хоч якесь спілкування з Богом. Молитва в своїй